Вітаю вас! Я Svitlana, і я запрошую вас до перегляду серії відео. Це будуть відео-влогмаси. Справа в тому, що якось ось цей дух Різдва до мене дуже рідко приходить, і цього року не виключення, тому що ми знаємо, в якій ситуації ми зараз живемо, і мало є приводів для радості. Але вчора я отримала величезну коробку від таємного Миколая, <laughs> яку звати Каріна. Я вам зараз її покажу в кадрі. Ось така здоровенна-здоровенна коробка. Тут гномики з Нової пошти допомагали доставити цей пакунок. Я думала, я швиденько з вами розпакую і все. Але я відкрила вчора цю коробку, прочитала листа, подивилася на пакуночки, які знаходяться всередині, і зрозуміла, що це воно. Ось цей дух Різдва десь мене трошки наздогнав, я відчула себе маленькою дитиною і захотіла цими відчуттями поділитися з вами. Вчора ввечері, натхненна всіми цими емоціями, я розпочала різдвяні шкарпетки, які відкладала вже дуже-дуже давно. У мене дуже давно розмотані ось ці ниточки на два кругляшки, щоб в'язати дві шкарпетки. Вірніше, це будуть гольфи, високі шкарпетки, бо я хочу вив'язати всю ниточку. Подивіться на ці неймовірні кольори. Це подарунок, подарунок від чудової феї в'язальної, від Тетянки. Вона ще по сумісництву фея медова, медова королева просто.
Кому треба мед, до Тетянки, найсмачніший мед в прекрасному пакуванні, я вже не раз про це говорила. І Тетянка мені подарувала ось таку ниточку, я її розмотала давним-давно і хотіла собі різдвяні шкарпетки, але натхнення ніяк не приходило, і ось вчора воно з'явилося. Подивіться, ось це все я вив'язала за вечір. Тут вже в мене клин і скоро буде п'ятка. Побачимо, як вони будуть просуватися, будемо в'язати їх разом з вами. І що ж мене надихнуло на створення цього різдвяного настрою? Зараз я відкрию вам цей пакунок. Подивіться, що мене чекало всередині, так, щоб я нічого не підпалила. Ось така здоровенна коробка. Я отримала листа, подивіться. Ну, як себе не відчути маленькою дівчинкою, яка вірить в дива? Цього року просто креативний таємний Миколай до мене завітав, і це неймовірно, неймовірно приємно. Я не вмію робити такі подарунки, чесно кажучи. Я не вмію так дивувати, я не вмію ось це все придумати, запакувати, вигадати якусь історію. А ось мій таємний Миколай Каріна, вона вміє. Мені треба цьому ще навчитися. Отже, тут я отримала листа. Тут неймовірно все пахне. Я отримала листа від таємного Миколая, і я побачила, що тут у мене є 5 пунктів. 5 пунктів для чудового різдвяного настрою. І я вирішила ці пакуночки відкривати разом з вами 5 днів, для того, аби розтягти ось це задоволення від створення такого різдвяного настрою. Те, що я можу одразу розкрити, це ось ця свічка, яка просто неймовірно пахне. Аромат <laughs> на всю коробку вже і на весь балкон у мене. Ось така різдвяна свічка. Неймовірно пахне, обов'язково будемо з вами її запалювати. І це найперше, що у мене є, і це для затишного кадру. Святий Миколай мій таємний написав так: свічка для затишного кадру. Отож, в кадрі нас буде радувати ось така чудова свічка. А поки що я запалила свою. І дивіться, тут я маю 5 пакуночків, які я планую поступово разом з вами відкрити. Я зараз всі їх дістану, перекладу в якийсь інший, напевно, ящик, або буду в цьому. Давайте буду я з цього діставати одразу, так? Не буду нічого перекладати. Отже, сьогодні я хочу відкрити пакуночок номер 1.
Ми зараз відкриємо, а потім прочитаємо, бо я вже забула, що там було написано. Бо тут до кожного пакуночка ще ж написані побажання. Так, я тут маю <laughs> чудову різдвяну наліпку з ось таким Миколайчиком. Номер 1. Чесно кажучи, я вперше отримую ось такий, ніби як адвент, так, пронумерований. А я буду рвати упакування. Пронумерований це вперше. Так, що я тут маю? Так, а я тут маю цукерки. Так, це, напевно, для солодкого. Для солодкого вечора, так? Для солодкого життя. Для солодкого життя. Я маю тут ще залишки кави. Зараз я відкрию собі цукерочку і поп'ю разом з кавою. Дуже дякую моєму таємному Миколаю Каріні за такі чудові емоції. І до зустрічі вже завтра зранку.